Україна поступово перетворюється на наддержаву дронів і стає ключовим партнером НАТО у сфері безпеки. Вона навчає союзників протистояти гібридній війні, яку дедалі активніше веде Росія. Вторгнення російських безпілотників у Європу показали, що загроза виходить далеко за межі фронту. Данія та Польща вже розпочали спільні навчальні програми з українськими інструкторами. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен зазначила, що Україна – єдиний у світі експерт з боротьби з дронами, а генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив, що обмін знаннями з Києвом критично важливий для безпеки Європи. Українські інновації на полі бою компенсують нестачу ресурсів. Стіна дронів контролює фронт, а удари по нафтопереробних заводах та логістичних центрах в Росії призвели до дефіциту палива. Морські дрони змінили баланс сил у Чорному морі. Російські кораблі відходять у безпечні порти, а деякі дрони оснащені зенітними ракетами. Союзники переймають досвід Києва. Велика Британія готує дрони-перехоплювачі, Румунія планує спільні моделі для експорту, США обговорюють обмін бойовими технологіями. Аналітики наголошують, що війна в Україні стала першою повномасштабною війною безпілотників, тож Київ – ключовий партнер у безпеці Заходу. Європа повинна усвідомити, що Кремль веде проти неї гібридну війну. Атаки дронами, кібератаки та інформаційні кампанії спрямовані на розхитування ситуації. Перший заступник глави МЗС України Сергій Кислиця підкреслив, що Путін прагне ескалувати ескалацію, демонструючи Заходу свою надсилу, і попередив, що без рішучої трансатлантичної відповіді Кремль продовжить дестабілізацію Європи. Тим часом у світі тривають дискусії щодо нафти, що впливають на можливості Росії фінансувати війну. Саудівська Аравія виступає за значне збільшення видобутку, прагнучи розширити частку ринку, тоді як Росія, обмежена санкціями, пропонує скромне зростання лише на 137 тисяч барелів на добу. Саудівці готові підняти цифру в рази до 274, 411 чи 548 тисяч барелів щодня, що вже вплинуло на ціни. Брент впав на 7% до 64,5 долара за барель. Світ одночасно спостерігає за двома процесами. Україна задає нові стандарти сучасної війни, а глобальні енергетичні ринки стають полем боротьби, де Росія намагається зберегти вплив попри обмежені ресурси. Для Європи висновок очевидний: її безпека залежить від єдності з Україною, розвитку інновацій та спільної протидії гібридній агресії Кремля.